Брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Читаю місце, яке записано в Євангелії від Луки, 24 глава і 26 вірш і ниже. Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? И начав от Моисея и всех пророков изъяснять им сказанное о нем во всем Писании. И приблизились они к тому селению, в котором шли, и он показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря: «Останься с нами, потому что день уже склонился к вечеру». И он пошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то взяв хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидим для них. И сказали друг другу: «Не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам на дороге и когда изъяснял нам Писание?» Брати і сестри, я радий, що можу бути з вами. Дякую Богу, що ви тут славите Бога, прославляєте Бога і служите Богу. Я дякую Богу, що Божа рука була над нами, і ми хранимо Його рукою. Сьогодні я хочу від брата Володі дві такі невеличкі теми, напоминання нам, що ми вже сьогодні чули. Ну, я, по крайній мірі, з нашими братами чули, але ми це чули на англійській мові, тому що зранку ми були в баптистській церкві, де брат Борис Міша ходив, і ми там посетили ту церкву, і пресвітер там проповідував на цю тему, і якраз із 24 глави, і коснувся того, що брат Володя казав, що двоє йшли із Єрусалима в Ємаус. От, ішли, і до них підійшов Христос, але вони його не узнали. От. Така історія цікава, браття і сестри, була. Дуже цікаво. Довгий час люди знаходилися з ним, але не розуміли до кінця, що станеться. Вони думали, що він буде з ними, ну, напевно, довго, а може і царем його зроблять, бо бачимо з Писання, скільки раз люди хотіли би були, щоб він царем був. Вони думали так: кормить, ісціляє, ну нам такого лише і царя треба, який, ну, а не з таких, які там поставали на той час, і толку з них не було ніякого, або ще вред робили. Але ціль Христа була прийти для того, щоб іскупити чоловічество не лише тих людей, які тоді жили, а і після, до пришествия Господнього. Така ціль Христа була. І тому ми щасливі, що Христос умер, ну і воскрес для того, щоб люди могли получати спасіння.
Ви знаєте, десь 2 або 3 неділі тому назад, от я на роботі працюю, і в мене така робота, що я водієм працював, а вечором, коли вже ти встанеш, ти достатньо усталий. Ну, і я заснув, і я ранком пробужаюся від сна, странного сна, мені сниться, ну, ваш родич, чоловік, близький, брат Богдан. От снився, я зараз сна нічого не пам'ятаю, що іменно, але я точно знаю, що мені снився Богдан. І я думаю, можливо, мені треба молитися за нього, за родину його, чогось. Я не знаю чого, але чомусь Бог мені такий сон дав. І ви знаєте, у мене в машині був карборд, і я поклав карборд, і я молився: Боже, ти знаєш всіх нас проблеми, можливо, в чомусь нуждається брат, чи родина його, допоможи, укріпи. І ви знаєте, що странно, той самий сон мені повторився на слідуючий день теж. Два рази подряд. І я таку саму процедуру зробив, я не знав чого. Тому що, ви знаєте, ми, люди разні на землі, із разних можемо місць бути, але в Ісусі Христі ми є одна сім'я. Сьогодні люди наробили союзи, наробили церкви, различні, баптистські, п'ятидесятническі, харизматичні, і Господь знає, які, скільки їх є по всьому світу. Но коли Господь буде запускати в своє Царство Небесне, то не буде брати по союзам людей. Оцей союз самий був правильний, ви зайдіть, а от ваша церква була маленька, там пару чоловік, то ви не можете зайти, тому що ви, можливо, навіть і в союзі ніякому не були. Не буде там такого, брати і сестри. Там такого не буде, як на землі. Люди тут на землі наробили це все. Тому нам потрібно підтримувати один другого, якщо у нас є якісь чи проблеми, чи навіть благодарності Богу, просто підтримувати один одного, бо нам прийдеться бути в Царстві Божому. А там не буде ні союзів, ні об'єднань, ні церкви, ніяких названь. Там будуть діти Божі, спасені кров'ю Ісуса Христа. Знаєте, печально, що в Сполучених Штатах сьогодні багато є таких, як більша церква, то, каже ся, сама правильна, сама умна, і вже в малу церкву, ну, не общатися, не посіщати, бо, можливо, там і слабші, і, можливо, навіть більше грішні. Один із апостолів пише та каже: «Всі ми много согрішаємо».
Мені це питання задав один чоловік в нашому селі, який ходив в ту школу, де я ходив, але він роком старший. Він мав таку державну посаду, і ми зустрінулися в городі, і він, ну, я йому багато говорив про Христа, що йому треба то прийти до Христа, покаятися і так далі. І ми довгий час общалися. Він нічого не отвергає, але каже мені, ну, Василю, каже, бо він такий сильно православний чоловік. Ну, а що, каже, а ваші люди не согрішають? Я кажу, ні. Ми, можливо, дечому навіть більше согрішаємо, як ви. Але, каже, є одно но, що ми знаємо, до кого йти і чому йти. Ми приходимо до Христа, ми просимо Божої милості, щоб Бог нам допоміг, щоб нас простив, щоб нас ізбавив від якої чи зависимості, чого. Ми приходимо. А ви чекаєте, що вже як людина помре, то ще там свічки будуть ставити, або там молитися за ню далі будуть, і Бог її в чистилище поставить, а далі її очистить. Ну, кажу, Іван, ну ж це противоречить Біблії. В цьому не казано в Біблії, що це так буде, що вже як людина померла, то ще за ню треба молитися, щоб вона з чистилища перейшла в Царство Небесне. Ну, такого ніде нема. Кажу, покажи мені, де воно є написано. Але я молюся за нього, знаєте, є люди близькі до Господа, але не можуть якось іще, чи робота там їх удержує, чи що, ну, не можуть прийти від Богу якось, не можуть прийти. Але бачите, на сьогоднішній день на Україні є війна, і багато людей проблеми мають. І там, де ми живемо, в Ком'ятах, там багато прийшло туди людей були, які потеряли хати, або дуже близько були бої, і вони втікли, і наші люди приймали їх в хати свої, навіть наскільки мені відомо, я ще не питав, але брат Міша тут є, в його хаті, вроді теж одна людина живе, потеряли хати. І наші люди приютили їх, вони приходили жити туди. І є в нас сім'ї, де з Востока живуть, проживають. Ви знаєте, недавно, ну, як недавно, в тому році мені, навіть перед тим, задзвонив Бірак. Але я думаю, ви його майже не знаєте. Ви знаєте Юру Бірака, тому що він жив, Юра Бірак жив у Волксбері. А от у нього є брат Андрій. І він жив в Теннессі, жиє в Теннессі. І він подзвонив до мене: «Слухай, каже, ми би хотіли поїхати до вас туди». Та кажу, що проблема, але, каже, нас треба встрітити і так далі, і приютити десь, у кого би ми жили, і так далі. Ну, кажу, це треба людей, які мають мікроавтобуси, щоб вас стрінули і ну, організувати вас ж приїзд сюди. Він каже: ну, я вже почти договорився, але, каже, чи ти там будеш, чи ми зможемо побачитися. Ну, звісно, буду. Буду. І, коротше, вони через Венгрію приїхали. А оказується, він приїхав з американцями. От є така місія в Теннессі одна. Американці, і де якісь, ну, такі важкі точки, то ті американці приходять туди з допомогою. І він з ними приїхав. Що мене, браття і сестри, удивило? Там з ними приїхав один старик. Ну, такий старий вже чоловік. Я не знаю, може, браття помнять, скільки йому років. Ну, за 80 точно йому.
90. 90.
90? 90 років. То коли він хотів виїжджати з Америки, та прийшла телевидення американське, то інтерв'ю брали. Кажуть: дедушка, ну куди ти йдеш? Там же вбити тебе можуть, там війна. А він каже: я роблю то, що я можу зробити для Бога. Ну, що ж люди, каже, страдають там, то підемо допомогу їм яку дамо, гуманітарку, каже, дітям там, сиротські дома посітимо і так далі. Я чесно вам скажу, я коли його побачив, то я був в шокові. Естественно, вони приїхали, там одного нашого брата жили, Хребти Володимира жили, їх багато там було, і американці, і цей Андрій з ними був Бірак. І ми їх після, жінка приготовила вечерю, покликали ми їх всіх туди. От. І я дивився на них і просто уму. Я кажу: слухайте, ну тут війна, ви ніколи не знаєте, де ті ракети вдарять. Так вас можуть убити, а вони кажуть: ну слухай, ми розуміємо, що для Бога ми мусимо це робити. Ну, ми так розуміємо, іначе ми не розуміємо. Ну, і вони знову збираються. Він недавно позвонив, каже, знову хотіли би туди їхати. А в прошлому році вони вже з жінками навіть там були. Ну, я кажу, то риск такий, люди йдуть, ну, але що можуть. І там багато вони допомогли, в сиротські дома приходили туди, гуманітарку привозили, одежу і дуже багато. Цей Андрій Бірак, він жив колись в Харкові. Він поїхав в той Харків, ви знаєте, обстрілювали. Я питаю його, бо дзвонить мені по телефону. Кажу: ну як ти? Та каже, слухай, а що робить було? Ну, ти розумієш, вони обстрілюють, але ми, каже, заїхали туди в одно сиротський дом, там криша тече, тож держави, каже, зараз грошей немає. І каже, я знову хотів би поїхати туди, допомагати там з братями, з сестрами. Поїхали, дітям там допомагали. І я думаю, а чого це не роблять безбожні люди, ну, які не признають Бога? Тому що християни, які служать Богу, в них є любов до Бога і любов до ближнього. Тому вони це роблять. Але ви помните, хто тут давно, Юру Бірака. От вчора я мав честь бачитися з Юром.
Його жінка померла, Надя. Він вже має 69 років. Каже: «Василю, я би хотів поїхати туди». Я кажу: «Для чого тобі? Слухай, ти ж ковід переніс, ти больна людина, в тебе діабет». Каже: «Хочу проповідувати. Я проповідувати невіруючим хочу». Ну, кажу, Господь тобі в поміч, як будеш там, моя поміч нужна в чомусь буде, то зможу тобі допомогти, якщо ти все-таки надумаєш туди поїхати. Нехай Господь, браття і сестри, благословить нас всіх, нехай береже нас. Ви знаєте, моя праця була така, я вже казав, водієм, і вона така нехороша робота, дуже, дуже, дуже погана робота, дуже опасна. Зимою дуже опасно. Взагалі, ця робота дуже опасна. І я бачив десятки аварій, де люди погибли в аваріях. Але пару днів тому назад, ви знаєте, я їхав машиною, була ніч, і вдруг такий на пасажирському сидінню якби такий блеск стався. Я думав, у мене проводка замкла, і ви знаєте, коли на машині замкне проводка, то такий блеск може произойти, електрика. І я аж спугався так, я аж почав приторможувати, дивлюся, почав запах слухати. Вроді нічого не чую, що. А далі, ви знаєте, якби Бог мені на серце так почав говорити, до серця до мого. Каже: «То ангел Господень біля тебе». Ви знаєте, я почав вникати в Біблію, я став роздумувати. Думав, неужели? І Бог мені вказав на місце з Писання, де написано: «Ангел Господень ополчається возле боящихся Його і охраняє їх». Ви знаєте, я їхав один раз з одного штата, і мені треба було проїжджати штат Колорадо. А я, вроді мені показало дорогу, що дорога буде хороша, нормальна дорога. Я нею ніколи не їхав. І я почав їхати. Дорога, на яку не можна розвернути машину вже. Ви їдете, ну, думаю, я попав на перевал. Ну, можливо, там 10-20 миль цих перевалів, гори такі, страшні гори. Я проїду. Ви знаєте, більше 100 миль я їхав тими перевалами. І на тих перевалах в багатьох місцях нема отбойників. Я думаю, браття шофери знають, що таке отбойник. На опасних участках ставлять такі, ну, як ці перила. Якщо машина, що з машиною є, щоб вона остановилася у перила. От на тій дорозі нема отбойників.
І якщо у вас щось случається, ви перевертаєтеся туди з машиною, і вас ніколи ніхто звідти вже ні машину не витягне, а людей собирають по косточках. Тому що там нема місця для отбойника. Ваші колеса рядом над обривом, а обрив в пределах, я так думав, десь 200-250 метрів. Я встрітив тільки одну машину, яка раніше мене обогнала, пуста їхала, і далі мені навстречу одна ще їхала, теж така не дуже гружена. Я думаю, вони теж заблудилися, неправильно поїхали. І так думаєш, деколи, думаєш, дорогу не знав, якби мені забрала, не знати хто, які гроші, я б туди ніколи не поїхав. Але от так заплутався, туди заїхав. Хто тебе може охороняти там? Яка одна секунда, і або там обрив камня произойшов, і ти туди летиш, і все, з тебе вже ніколи ніхто нічого не собере. От. Її називають дорога смерті. Видимо, там уже багато було смертей. Але її чогось не закрили, не знаю чому не закрили, а відкрита, от, і навіть грузові машини пропускають. Я прочитаю, браття і сестри, для вас деякі вірші. Це Псалом 19 із російської Біблії. Да услышит тебя Господь в день печали, и да защитит тебя имя Бога Яковлева. Да пошлет тебе помощь из святилища, из Сиона да подкрепит тебя. Да воспомянет все жертвоприношения твои, и всесожжение твое да соделается тучным. Да даст тебе по сердцу твоему, и все намерения твои да исполнит. Від Юри Ірака, він казав, як будеш наших людей бачити, я знаю, він передавав до вас привіт і просив, щоб теж молитися за його сім'ю, за його родину. Нехай Бог вас благословить. Йому вічна слава. Амінь.
Амінь.